Щоб не було як так званих сленгів бусифікації, пакування. Просто приходьте до Т Ц К і виконуйте свій обов'язок перед країною, і будемо йти ми разом до перемоги, і все буде добре в нашій країні.
В Україні завершився двомісячний термін, упродовж якого військовозобов'язані, призовники та резервісти повинні були оновити свої військово-облікові дані. До шістнадцятого липня включно це можна було зробити, відвідавши Т Ц К та С П або ЦНАП, а також онлайн у мобільному застосунку «Резерв плюс».
Для чого взагалі робилось оновлення даних? Це не означало, що вас зразу заберуть в окоп чи відправлять на військово-лікарську комісію. Це було зроблено для того, щоб зробити один правильний облік, бо зараз багато чоловіків перемістилися в інші місця проживання, змінили різні області проживання. І на оновлення даних треба було просто оновити свій номер телефону, фактичне місце проживання та електронну адресу.
Ті ж, хто не оновив свої дані до шістнадцятого липня, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Спочатку це буде штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Якщо людина впродовж року не виконає процедуру оновлення, це вже буде стягнення двадцять п'ять тисяч гривень. У випадку сплати особа все одно повинна прийти до Т Ц К та актуалізувати персональну інформацію.
Якщо людина не буде оплачувати ці штрафи, то будуть заморожуватися її банківські рахунки і списуватися кошти з банківських рахунків. Якщо суми не буде вистачати на рахунку, то дозволяється у військовий стан, який в країні, якщо кількість штрафів перевищує сто шістдесят тисяч гривень, то може арештуватися житло людини і вже з його продажу буде е, заплачений штраф.
Оновити свої дані можна і зараз. Після сімнадцятого липня військовозобов'язані українці мають змогу зробити це лише через «Резерв плюс» або в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Фахівці зазначають, на законодавчому рівні штрафи передбачені саме для тих, хто умисно не оновлював дані. Однак, якщо військовозобов'язаний збирався, але не виконав процедуру вчасно і в нього є документальне підтвердження цього факту, відповідальність із нього може бути знята. Після актуалізації даних на адресу, яку вказала людина, надійде повістка. Вона вважатиметься одержаною, навіть якщо не була вручена призовнику персонально або той не забрав її на пошті, кажуть фахівці.
Якщо чоловік думає, що він ніде не прописаний, він не оновив свої дані, його не знайдуть, це не так. Бо у представників Т Ц К є вихід на державні реєстри платників податків, тому все буде відомо. Якщо навіть людина ніде не прописана, то вона може отримати повістку, наприклад, на роботі, на вулиці, в громадському транспорті і так далі, на блокпостах.
Далі призовник має пройти військово-лікарську комісію, за результатами якої визначать, придатний він до служби чи ні. Зазначимо, що на проходження В Л К є десять днів.
Якщо він не з'являється по повістці на проходження на В Л К, Після проходження десяти днів Т Ц К передає дані до М В С, і поліція вже має всі законні підстави затримати та доставити людину до Т Ц К. Також вона може е- зробити так, що людина не зможе керувати своїм транспортним засобом. Але це також це все робиться через суд. Тобто не може працівник Т Ц К підійти і сказати: "Я забираю ваш автомобіль, бо ви ухилянт". Ні, так не буде. Так же саме і штрафи. Вони автоматично, е, якщо не оновив дані, приходити не будуть. Це все робиться згідно законодавства протягом трьох місяців, і тоді тільки штраф уже буде приходити.
Якщо ж людина після проходження В Л К одержує бойову повістку, яка зобов'язує прибути з речами у встановлений термін у визначене місце, та ігнорує її, то вона може бути притягнутою до кримінальної відповідальності. Ті чоловіки, які наразі перебувають за кордоном, також зобов'язані оновити свої дані. Це можна зробити через Резерв Плюс або звернувшись до консульства. Жінки з медичними або фармацевтичними професіями також мають оновити свої облікові дані, хоча служба для них поки що залишається добровільною.